Доброго дня, шановні учасники наших заходів. Дозвольте розпочати. Травень місяць багатий на події. І свята, і події. Ми недавно відзначили Великодень. Нині відзначаємо День пам'яті і примирення і День матері. Тож дозвольте мені від себе особисто, від Ради ветеранів, від офіцерів, від влади привітати всіх жінок з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, миру, злагоди і благополуччя. Завтра також свято День перемоги. Але я хочу вернутися до тих подій, що ми нині День пам'яті і примирення. Ось на цьому місці, на цьому місці сімдесят один рік був аеродром. Був аеродром, який офіцери і солдати, які обслуговували його, знаючи те, що напали німецькі загарбники на Польщу, був отриманий приказ, і двадцять третій винищувальний полк, який базувався в Шепетівці, був переміщений на запасний аеродром, який знаходився ось на цьому місці. Перебазувавши сюди, люди, як звичай, в мирний час, а тоді був мирний час, займалися бойовою підготовкою. Офіцери, які присутні тут, знають, що це за заходи, готували техніку, тобі самольоти, які були на той час. Офіцери проходили вишкіл, наліт, займалися буденними роботами. В суботу люди військові хотіли відпочити. Частина з них, я знаю по історії, збиралася поїхати до Львова на екскурсію. Частина збиралася в Адами в клуб піти відпочити, льотчики відпочивали. Як пишуть історія і пишуть очевидці, що тут поле, де аеродром, було всіяне червоними маками, як кров'ю облято. Ніхто не знав, що може статися в будь-яку хвилину. І дійсно то сталося. В ніч двадцять другого на двадцять третє почалася Друга світова війна, і цей аеродром почали бомбити. Тому Рада ветеранів ініціювала цей захід, щоб провести і вшанувати бойових льотчиків, які сімдесят один рік загинули, захищаючи державу, в тому числі і Україну. Тому на цей захід запросили бойових льотчиків шістнадцятої окремої бригади авіаційної, яка базується в місті Бродах. Перед вами молоді офіцери, але це офіцери з виду молоді, це бойові льотчики, які пройшли вишкіл в миротворчих місіях, і вони всі як один приймали участь на сході України.
Ми запросили депутата обласної ради, запросили владу району для того, щоб вшанувати пам'ять на цьому пам'ятному знаку. Також запрошені сюди товариство Бужани, це люди, які займаються історією, які займаються розкопками, які займаються перепохованням людей, які загинули. Також ми запросили сюди владу сільських рад, запросили місцеву школу, яка також займається впорядкуванням, підтримують порядки на цвинтарі, де заховані бойові льотчики на цьому меморіалі. І також ми хочемо заодно поєднати питання військово-патріотичного виховання, щоб наші дітки молоді вчилися в нас, ветеранів, як ми вшановуємо пам'ять наших дідів, наших батьків, щоб так само і ми мали змогу пам'ятати про те, що за нами буде достойний ухід і шанування. Тому, з вашого дозволу, перед тим, як дати запросити до слова е, депутатів, я хочу, щоб коротенько пан Іван Нагорний з товариства «Бужан» розказав більше коротенько, більше по ті події, які були на аеродромі в ті часи. Прошу, пан Іван.
Шановні пані і панове, <clears throat> я є виходцем з села Заводського, так що мені та наша подія не, не байдужа. Багато років ми е, займаємося історією рідного села. Е, хотілося б, <clears throat> звичайно, щоб тут робило трохи інакше, але в даний момент вийшло так, що от бачите, пам'ятник є, а поховань нема. Буквально три роки тому в лісі отам знайшли ми поховання чотирьох чоловік, які є з цього аеродрому. Це практично фрагменти тіл.
Присутні, шановні офіцери, дорогі діти. День пам'яті – це, напевно, най, найвірніше рішення назвати цим, цей день Днем пам'яті. Я сьогодні маю можливість і нагоду подякувати організаторам цієї урочистості, я скажу, бо впродовж багатьох років біля того обеліску не стояли діти, не віддавали, впродовж багатьох років, не віддавали данину пам'яті. Тому вертаюся і кажу, дякую вам за те, що ви сьогодні створили такі умови, що ми маємо можливість пам'ятати про тих, хто захищав наші терени, нашу територію, наш Буський район. Як їм це вдалося? Такі були обставини, ніхто не може зараз констатувати про дії вчинки. Але вони всі були готові і вчинили подвиг. Це факт беззаперечний. Приємно те, що ви дійшли до того, до, до, до кожного, який загинув. Приємно те, що ви опікуєтеся. Я звертаюся до тих, хто тим займається.
Приємна урочистість в тому, що стоять діти і усвідомлюють, що ми вшановуємо пам'ять про героїв. Не мали можливість вони поступити іншим чином, як кажуть, в паніці, але все-таки з намаганням виконали свій обов'язок. Ми сьогодні згадуємо тих свято Дня Матері. Багато матерів чекали своїх вояків додому, бачите, не дочекалися. Різні були національності, різні чини, різні звання. Всі полягли тут, на нашій бузецькій землі. Шкода, що, бачите, ми сьогодні згадуємо тих, хто загинув сімдесят один рік тому. Але як історія повернулася, ми сьогодні знову воюємо, знову шануємо, шановуємо героїв, як не прикро, молодих людей. Хоча й ті, що воювали тут в сорок перших роках, також були молоді воїни, але вони виконали свій обов'язок. Я сьогодні кажу своїм вічна пам'ять про них. Самий позитивний момент нашого дійства – те, що ми пам'ятаємо, що ми відтворюємо пам'ять. Їм слава, слава нашим героям, слава вам, льотчикам, які захищають наше мирне небо. І я думаю, що настане той час, що ми будемо святкувати мирні свята, а не вшановувати пам'ять, і десь припиниться цей процес загибелі наших мирних, мирних воїнів. Я сьогодні вам всім ще раз кажу дякую. Слава тим героям, які загинули, слава тим, які захищають, і слава Україні!
Шановні учасники заходів, в житті якось так є, що кожне покоління має виклики. То Друга світова війна, потім Афганістан, потім Чорнобиль і знову війна. І кожне покоління має рішати ті <clears throat> виклики, які на їх долю припали. Тому я наголошую, що ми запросили сюди бойових льотчиків, молодих офіцерів, які на даний час також вирішують проблеми, виклики, які виклик на цей час є. Вони знову присутні і на миротворчих місіях, і вони знову присутні на АТО, де йде практично війна. Тому я хочу до слова запросити бойового офіцера, який пройшов і в миротворчих місіях, і на сході України, і представляє зараз групу офіцерів Бродівської бригади армійської авіації, капітана Борисенка Олександра. Він коротенько розповість вам про те, чим займаються військові на даний час.
Доброго дня всім присутнім. Як ми знаємо, що Велика Вітчизняна війна двічі прокотилася теренами України з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік. сімсот чотирнадцять міст, більше двадцяти восьми тисяч сіл були захопленими. Загинуло від восьми до десяти мільйонів чоловік, одна четверта всього, всього населення України на той момент часу. Українська земля дала понад шість мільйонів воїнів на той час, половину з яких загинули. А ще половину з тих, що залишилися живими, стали інвалідами на все життя. Ми їх повинні пам'ятати. Ми тут і зібралися для того, щоб вшанувати льотчиків, віддати їм, да, віддати їм нашу шану.
Ми сьогодні зібралися примиритися, ми е, вшановуємо пам'ять, ми вічно пам'ятаємо, ми вічно сумуємо за ветеранами Другої світової війни, за льотчиками, за танкістами, за піхотою, за всіма тими, які полягли. І десь отой новий символ, який прийнятий, червоний мак, яким президент України з дві тисячі чотирнадцятого року дав такий, таку можливість і такий варіант вшанувати пам'ять, нехай ті маки, які сьогодні в нас на сорочках, нехай вони постійно протягом нашого свідомого життя будуть десь отут пекти отим червоним, щоб ми постійно пам'ятали, що ми завдячуємо своїм власним життям, правда? Е, такі молоді, як ми, вони також хотіли любити, дивитися на небо, бачити, е, радіти сонцю і жити, але вони е, свідомо, достойно, як і Герої Небесної Сотні, віддали своє життя за нас. Піднести представникам громади села Заводське, е, сільському голові Ковалю Олегу Васильовичу і директору школи Марії Антонівні Нос. Кошик примирення я прошу піднести старшопластунці, виховнику пластового гуртка «Левове серце», референту У П С та О С П Національної скаутської організації України «Пласт» Наталії Сапоянчук. Кошик примирення до меморіалу слави загиблим льотчикам підносять представники місцевого шкільного самоврядування Заводської школи перших-третіх ступенів.
Ніколи знову.
Ніколи знову. Кошик примирення до меморіалу слави загиблим льотчикам підносять представники дитячої організації «Козачата».
Ніколи знову.
Ніколи знову.
Кошик примирення до меморіалу слави загиблим льотчикам підносять представники молодіжної організації Заводської школи «Молода просвіта». Дякую. Слава Україні!
Шановні друзі, в завершення наших заходів я особисто, як голова Ради ветеранів, від ветеранів, і думаю, висловлю спільну думку від бойових офіцерів, від депутатів, від нашої влади, хочу особисто і від всіх названих мною подякувати сільському голові, пану Олегу, подякувати директору школи, пані Марії, за те, що тут, ви бачите, ну, добрий кусок роботи був зроблений для того, щоб ми могли зібратися і вшанувати пам'ять нашим загиблим льотчикам. Дуже-дуже вам дякую. Бажаю вам успіхів і в депутатській, і в роботі сільського голови, і в вихованні молодого покоління на благо нашої держави. І слово, Марія Антонівна, вам.
Важко. Важко, але приємно. Приємно, що ми живі. Дякуємо Господу Богу. І ми можемо прийти і поговорити щирою, мудрою, мудрими словами, з мудрою думкою. Я хочу в першу чергу подякувати все ж таки самим великим організаторам цього свята. Бо всі так думали, як би то зробити, що то зробити, бо треба робити щось. Я їм щиро дякую. Я хочу подякувати нашому Івану Нагорному. Ви знаєте, і так собі стою, думаю, не дарма наше навчання і виховання було. Це якраз цей учень, який був в пошуковій роботі, який вивчав могили разом із загоном. І тоді ми загін назвали ім'я Григорія Хмельовського. І, напевно, оця, оце все, що школа йому дала, все це в душі в нього, такий якийсь неспокій, така е, віра в те, що треба пам'ятати за мертвих. Бо це велика сила, це великий е, такий поклик душі, це е, велика справа у житті, великим прикладом для виховання є. І оця дитинка, мені так приємно, є зараз, розказує зараз. Я вже, бачите, який вік прожила, як мені приємно і цікаво, що ми відкривали цей пам'ятник. І дуже мудро він сказав за ті різні поховання, за все. Але ще хочу подякувати вчительці Кончук Гані Іванівні, вона ще є, ця вчителька на пенсії, яка займалася пошуковою роботою, Роксолані Володимирівні Труш, Наталії Мар'янівні Дубенській, вчителям нашим історії, які, які оформили альбом, перш за все, місцевих наших ветеранів і зібрали фотографії, спогади їх воєнні. У такий великий альбом їх всіх двадцять вісім. І я хочу сьогодні їх згадати, також пом'янути. Це люди, які воювали на різних фронтах, в різних місцях, але вони всі є односельці і сходу, і заходу, але вони якось так, Заводське це таке село, де всі національності збираються і вся Україна, може і за Україною. Оце якраз в нашому селі тільки зібралося, і кожен щось розказував своє, і ці сторінки пам'яті збереглися в нашому цьому ж альбомі. Хочу подякувати всім присутнім. І ви знаєте, особливо мене так защеміло серце, коли говорив, напевно, вас всіх, знаєте, нічого не хотілося говорити, тільки в той момент молитися за живих, мертвих і живих. За тих, кого вже немає серед нас, і за тих, хто є, щоб ви були живі, щоб був спокій і мир. Я щиро вам дякую. З таким трепетом душі, з такою душею е, наш офіцер, ви знаєте, в тій хвилі він настільки мужньо, але настільки по-материнськи, може, і тому що сьогодні таке свято велике, і це все докупи зібралося, така велика душа, таке велике серце ваше. Щиро дякуємо за ваші розмови. Це є великим прикладом для навчання і виховання наших дітей. Я дуже тішуся, що присутні зараз є діти, молоде покоління, так як е, сказав, е, подякував і сказав дуже гарно наш голова адміністрації, пан Мороз. Ну що ж, на закінчення. Я всім бажаю спокою, миру, добра, любові, злагоди і дійсно примирення. Коли ми будемо примиримося, коли у нас буде велике серце, велика духовність, напевно, війни не буде. Бо не можна собі уявити, що коли йде брат на брата, це страшно і дико. І ми знову самі себе караємо в житті. Ми творимо гріх перед Господом Богом великий, бо бачимо ворога замість братів. Дай Боже миру, дай Боже спокою, щоб оця, що плаче запалена свіча, яка є у цих руках тих маленьких дітей, у ці великі, гарні воскресні дні, а ми віримо в воскреслого, велике Воскресіння, віримо в воскреслого Христа і Його молимо, щоб душі померлих йшли до світла, до спасіння. Вічна їм пам'ять, ну а всім спокою, миру, здоров'я і щастя, і радості. І все ж таки знову хвилиною пам'яті пом'янемо наших всіх односельчан і всіх присутніх, хто має родини, яких колись також воювали, загинули, і всіх, які загинули от тепер особливо, ви знаєте, ми шукаємо історії сімдесят років дуже мудро. Ми правильно робимо. Але які сторінки, оті тільки страшні історії нам тільки розказав пан офіцер льотчик з Бродів. Пом'янемо.
Ми доказали, тут так сумбурно вийшло. Тут є багато заводчан, які повинні запам'ятати те, що я зараз скажу вам. Поряд дзот, бачите де? Під тим дзотом загинуло сорок п'ять чоловік. Їх всіх з цього великого поля забрали і поховали отут, де є стара брама. Стара брама в'їзд старий. Після того вони всі поховані на цвинтарі в Буську, їх перепоховали. Будете в Буську, знайте, молоді люди, що тут сорок п'ять чоловік з-під Заводського. От там, де той дзот, були приковані троє смертників. І вони дали бій німцям. Можливо, вони й досі там ще лежать. Їх просто прикидали, я не думаю, що хтось їх підковав. Ото я просив ви запам'ятати. Тепер відносно втрат на аеродромі. Загинуло п'ять чоловік. Шостий чоловік. На другий день звідси була погрузка, то ми знали зовсім випадково. Поранених льотчиків в Красному зупинили санітарний поїзд, який відправлявся на схід України зразу, і посадили тих льотчиків. Один помер по дорозі. Значить, загинуло всіх шість. двадцять другого червня загинуло шість чоловік. Ото всі втрати. Все, дякую за увагу.
Держави. Тому я прошу бойових офіцерів, депутатів, районну владу, всі разом давайте ми положимо ось цей вінок і віддамо шану загиблим льотчикам. Прошу, Петро Степанович. Виходимо, хлопці. Є пропозиція. Сідаємо в транспорт і перемістимося на ту могилу, де реально поховані офіцери і солдати, обслуги аеродрома, і там коротенько вшануємо їм пам'ять.
Чотири чоловіка поховані окремо. Зрештою, ми знайшли.
Років двадцять назад батько мені сказав багато про них.
Так. Я забираю з лісу і переховую по
Ну, е, я ще мушу підтвердження, ми ще нічого не говорити, то так робить люди, так, знайти. Ми, ми